Донечко, де лікар? Молодець, є лікар.
Їду.
А де пожежник? Пожежник.
Пу-пу.
Ні, пожежник. Молодець. А де музикант? Музикант. Ні, музикант. Не вгадуй, як ти думаєш, де музикант? Покажи олівчиком, де? Той, що грає на гітарі, співає. Молодець. А де прибиральниця?
О.
<laughs> Молодець. А де вчителька?
Ой.
Чухається?
Та.
А де вчителька?
Та.
Молодець. А де кухар?
Та.
Молодець. А де поліціянт?
Та.
Молодець. А де перукар?
Ота.
Розумничка. А де маляр?
Тут.
Ні, маляр.
Тут.
Малює стіни, так? Де маляр?
Та.
Молодець. А де?
Ой, ой, о.
Так, маляр.
О.
Олівчиком похотіла. Маляр. Так, молодець. А де автомеханік?
О, ота.
Малює так по стінах дядю, так?
Таті.
Так.
Таті, мамі, ті. Бабі.
І бабусі, так, молодець.
Та.
А де автомеханік машинки ремонтує?
Ота.
Молодець. А де бізнесмен?
Ой.
Донечко, а де бізнесмен?
Ота.
Молодець. А де футболіст?
Ота.
Футболіст.
О.
Молодець. А де садівник?
Ой, пау.
Впало. Де садівник? Оце садівник, так?
Та. Ой.
Отак. А де швачка?
Хай.
Молодець.
Ой, ой.
Так, а де художник? Молодець. А де актор?
Ота.
Молодець. А це хто? Будівельник? KIRA.
Та.
Так, молодець.